Проаналізуємо ситуацію на фронтах російсько-української війни з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Рада вітати вас, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Звісно, почнемо з Курахового. За даними мапи Deep State, майже все місто під контролем російських військ. Чи так це? Яка у вас інформація?
Ну, справа в тому, що на сьогоднішній день ще тривають бойові дії, вони тривають безпосередньо в районі Курахового. Ворог дійсно мав певні успіхи, він просунувся. З великими втратами це відбувається. Це відбувається, можна сказати, тривалий час. Відомо, що штурми там ідуть і застосовуються різні способи, змінювалася тактика постійно, застосовувалася і техніка, застосовувалися і численні малі піхотні групи. І, звичайно, що ворог задіював максимальні засоби свого вогневого ураження для того, щоб було важко закріпитися безпосередньо в районах забудови, чи, точніше сказати, того, що від цієї забудови залишилося. Ну і, відповідно, зараз ситуація ускладнена ще й тим, що ворог безпосередньо розглядає цей напрямок пріоритетним для своїх атак. Він планує, наскільки можна зрозуміти, після Курахового сунути далі на південний фланг Покровська, але бойові дії ще безпосередньо там вони тривають.
Пане Олександре, напередодні в Генштабі ЗСУ повідомили про те, що сили оборони нанесли удар по пункту управління 8-ї гвардійської загальновійськової армії в Харцизьку, який керував атаками на Курахове. А як це позначиться на фронті?
Ну, справа в тому, що атаки по командних пунктах, вони в даному випадку, я можу сказати так, щоб не говорити загально, а сказати в конкретному. В чому суть цієї атаки? В тому, щоб дещо зірвати певні плани ворога, які вони мали, порушивши безпосередньо їхню координацію. Відповідно, удари по таких командних пунктах, вони безумовно, по-перше, не дають противнику реалізувати певні плани в той час і в ті строки, які вони планували першопочатково, тому що відбувається певна дезорганізація і є певний час у наших військ для того, щоб провести певні маневри, які, скажімо так, потрібні зараз в цій ситуації, в цій оборонній операції. Друге, що це, безумовно, дещо порушує безпосередньо організаційну структуру управління і, знову ж таки, відтерміновує певні дії ворога. Тому можу сказати, підсумовуючи, що це дає можливість виграти час. Виграти час для того задуму, який реалізує командування безпосередньо на цьому напрямку. Одначе треба розуміти, що це не виведе з ладу всю командну структуру ворога на цій ділянці. Це виведе з ладу на певний проміжок часу, як я вже зазначив, яким, я думаю, українські сили оборони і скористаються. Але, на жаль, ворог все ще має там можливості, в принципі, за допомогою, скажімо, інших підрозділів відновлювати координацію і в подальшому діяти. Хоча маю сказати, що цей удар, він доволі таки вивірений, серйозний, і за моєю інформацією, з моїх джерел попередніх, там є серйозні втрати безпосередньо серед російського командування.
За подальші дії ви вже заговорили, що вони можуть перекинути з цього угруповання Кураховського на південний фланг Покровська. Я так розумію, не настільки атакувати в лоб місто з півдня, а вони можуть намагатися вийти до адмінкордону з Дніпропетровською областю?
Що стосується Покровська, на мою думку, ворог навряд чи зараз розглядає безпосередньо міські бої. Як і раніше, як я і говорив раніше, і залишаюся прихильним цієї точки зору, що противник розглядає сценарій охоплюючої операції в атаці, тобто ворог думає про те, аби обійти безпосередньо Покровськ з північного і південного флангу. Ось це є мета, тобто заблокувати безпосередньо Покровськ, заблокувати логістичні шляхи і мережі сполучення і таким чином створити складнощі для нас в обороні. Тобто ворог розглядає сценарій атак з двох флангів, плюс напрямок фронтальний, центральний, вони розглядають для того, щоб утримувати наші сили. Ну і відповідно маневровими своїми групами намагатися розхитати нашу лінію оборони і обійти Покровськ, взявши його на півкільце з перспективою оточення. В сам Покровськ навряд чи зараз ворог розраховує заходити саме на цьому етапі. Тобто такі плани у окупантів, в принципі, вони відомі нашому командуванню, і виходячи з цього, будуть дії відбуватися в подальшому щодо оборони цих рубежів.
Про логістичні шляхи і про їхню чисельність. Чи дозволяє нинішня чисельність навколо Курахового перекинути частину військ російських в бік траси Курахова-Запоріжжя, де тривають бої, де десантники, зокрема 79-ї бригади, нині тримають оборону? І як це може позначитися, наскільки потужнішим може бути натиск?
Ну, я думаю, що ворог такий сценарій розглядав, але вони дещо втратили момент, тому що їм не дали це реалізувати. Такий задум був, він розглядався і він проглядався навіть. Фактично неприкритим оком його було видно, що саме такий задум вони розглядають.
На сьогоднішній день можна сказати, що завдяки стримуючим діям, оборонним діям наших сил вдається дещо зривати саме такі плани. Тобто, навіть якщо ворог буде планувати саме такий сценарій, виходити безпосередньо таким чином, я думаю, що їм це вдасться зробити значно меншими силами, ресурсами і можливостями, ніж планувалося до цього. І тому можна сказати, що загалом оборона Курахового відіграє зараз важливу роль, оскільки, по-перше, вирішує два завдання. Збиває наступальний темп ворога. Знову ж таки, повертаючись до того, що я сказав, що вони не можуть вчасно реалізувати ті задуми, які були, а відповідно сил стає дещо менше. І друге, відповідно, дає можливість нашим силам підготуватися. Ну і третє, таким чином дає можливість дещо зупиняти і зривати певні плани ворога в часових рамках і перспективах. А вони теж, скажімо, прицілюються і, ну, вони розраховували, скажімо так, до кінця року розібратися з Кураховим, звичайно, повністю, і вони розраховували, що їм вдасться фактично провести охоплюючу операцію довкола Покровська і вийти безпосередньо на адмінкордони з Дніпропетровської області, а далі діяти по ситуації. Не скажу, що там був якийсь грандіозний план по просуванню, але думали діяти по ситуації. Ці плани на сьогоднішній день зірвані. Якщо ми подивимося на дані по втратах, які дають британські розвідники, ми бачимо, що цифра наближається скоро до 50 тисяч. На сьогодні можна сказати, що ця цифра не перекривається жодним мобілізаційним планом, який є в Росії на місяць. І тому вони дещо починають виснажуватися. Наше завдання – тримати саме щонайменше ось такі темпи втрат. І я думаю, таким чином вдасться все ж таки стабілізувати лінію фронту до весни.
Перейдемо в Харківську область, Куп'янськ. І атаки росіян по переправі, що з'єднує правобережжя і лівий берег Куп'янської громади. І водночас міський голова повідомив Беседін про те, що бої вже, лінія фронту вже за 2 кілометри від міста. По-перше, для чого вони гатять по переправі і наскільки загрозливою є ситуація навколо міста?
Гатять, тому що хочуть порушувати логістику. Ви знаєте, що ворог розглядав різні сценарії щодо Куп'янська. Не так давно вони випробували сценарій переправи через Оскіл. Ну, відповідно, вони переправлялися. В двох місцях вдалося російським військам висадитися. Вони були, ці групи російських військ, знищені нашими підрозділами. Потім вони розглядали дещо інші сценарії, які теж були невдалі. Зараз вони намагаються створити проблеми вже силам оборони України, порушити відповідну логістику, намагатися відрізати деякі наші підрозділи. Ці спроби теж відомі і, відповідно, на цьому базуються наші оборонні дії. Я би сказав, що для Куп'янська є загрози Про це треба говорити, і, безумовно, там тривають дуже активні бої, і ворог буде продовжувати тиснути. Але на сьогодні, я думаю, що основна мета все ж таки противника – це не просто намагатися висунутися і з'єднатися там з угрупуванням Лиманським і потім рушити, як ми розуміємо, безпосередньо на північну частину Донеччини, те, що розглядається, а все ж таки відтягти наші сили і максимально їх утримувати теж на цьому напрямку. Щоб ми не діяли на Донеччині в достатній кількості військ, щоб ми не діяли на Курщині. Ось це є одним із напрямків дій противника. В решті частини, так, попри те, що вони підійшли ближче, попри те, що активніше діють, попри те, що безпосередньо загрози для Куп'янська зросли, але сказати про те, що ситуація виглядає там критично, я би не став.
Ну і тепер про Курщину. Кілька днів тому сили оборони здійснили наступальні дії. Як ви оцінюєте результати цієї операції і наскільки наші сили оборони, Збройні сили розширили плацдарм? Адже водночас є інформація Інституту вивчення війни і Deep State про те, що і росіяни теж просунулися дещо на Курщині.
Те, що відбувається на Курщині, це приклад такої активної дієвої оборони, я би сказав, маневрової, доволі потужної. Українські війська користаються деякими прорахунками ворога, і не тільки прорахунками, але й, в принципі, перехоплюють ініціативу і, коли є можливість, просуваються. Тобто це і є активна оборона. Ми переходимо від того, що просто перебуваємо і обороняємо певні позиції, до того, що ворога вибиваємо з позиції і повертаємо під контроль наших сил. Що стосується Росії, вони дещо оговталися після такого удару, почали намагатися завдавати на зустрічних боях контрудари. Можу сказати, що я не бачу якихось там значних успіхів з боку військ ворога в цьому сенсі, але вони знову ж таки пожвавили свою вогневу активність, знову ж таки підтягують певні сили. Не видно, щоб війська Північної Кореї достатнім чином допомогли безпосередньо російським підрозділам, але теж намагаються діяти. Тому я можу сказати і констатувати, що станом на зараз ми бачимо, що Росії не вдається до 20 січня виконати завдання по витісненню українських військ безпосередньо з Курської області. Нашим силам вдалося додатково закріпитися. Іде постійний пошук об'єктів, командних пунктів, центрів і так далі ворога, різних бригад морської піхоти і так далі. По ним завдаються вогневі ураження для того, знову ж таки, щоб порушувати координацію підрозділів. І ця активна оборона, вона дає, як дається якраз знаки в тому, що вдається вибудувати певний буфер і захисні позиції довкола Суджі і не тільки, щоб дуже добре там закріпитися і надалі тримати оборону.
І сьогодні, пане Олександре, відбулося засідання «Рамштайну», 25-те засідання, визначали потреби військові України до 2027 року. А по-перше, а чому такий строк?
<clears throat> Я думаю, що є дві потреби. Перша – це короткострокова і те, що надається прямо зараз, ті пакети допомоги, яких ми чекаємо, які зараз потрібно ще використати і які до нас, на жаль, не надходили вчасно. І друге – це безпосередньо горизонти планування. На сьогоднішній день можу сказати, що в принципі, виходячи із того, що є, саме державами-учасниками формату «Рамштайн» обрана формула, за якою, по-перше, потрібно поставити те, що було обіцяно раніше, і потрібно законтрактувати і забезпечити гарантування постачання аж по 2027 рік включно. Далі, я думаю, що виходячи із... Чому така цифра, чому 2 роки ще додатково? Виходячи із ресурсів, можливостей і певного горизонту планування, який є. Це короткостроково-середньостроковий горизонт, він не довгостроковий. А далі буде випрацьовуватися формула і рішення, яким чином підтримувати Україну далі. Но тут уже політичні фактори, тому що ми розуміємо, що зараз буде нова адміністрація в Сполучених Штатах Америки. Яким чином вони підійдуть до цього питання, ми не знаємо. Хоча я думаю, що пакети підтримки для України збережуться. І виходячи із цього, відбуваються, скажімо так, певні горизонти планування групою «Рамштайн».
На тлі останніх заяв на прес-конференції Дональда Трампа, на кого може бути покладена основна оця вага в допомозі військовій? Чи не перекладе Сполучені Штати, не перекладуть повністю це на Європу? І чи буде спроможна Європа забезпечити наші потреби?
Перше, Сполучені Штати, виходячи із того, що є, ну, будуть відігравати лідируючу роль, тому що ми доотримуємо ті пакети, які були обіцяні раніше, плюс зараз законтрактовані пакети, які безпосередньо, ну, скажімо, ті пакети, які будуть постачатися найближчим часом, ще адміністрацією Байдена. Це другий момент. Виходячи із цього, сказати про те, що найближчим часом припиниться допомога від США, я би не став. Друге, що стосується Європи, вона теж продовжує допомагати. Німеччина, Італія, Франція і країни Північної Європи теж укладають контракти, вони їх фінансують, вони збільшують об'єми виробництва і постачання. Для того, щоб Європі вийти на максимальні потужності і замінити Сполучені Штати, їм ще потрібен час. Треба говорити відверто. Зараз вони це не готові зробити. Але, в принципі, ті країни, де розвинена промисловість, я думаю, що відсотків 70 вони будуть готові працювати безпосередньо на потреби України. Це вже факт, тому що тут є найбільша потреба, нам зараз це необхідно, тут тривають активні бойові дії. Але, звичайно, без Сполучених Штатів замінити їх європейським країнам буде важко.
Пане Олександре, я вам дуже вдячна, що ви знайшли можливість і час з нами поспілкуватися. Це був Oleksandr Musienko, керівник Центру військово-правових досліджень.